Всім привіт! Сьогодні би мало бути відео про те, як я йду до своєї цілі, як я худну. Перші два відео є зверху, прикріплю. Я ще не розібралася, як точно це робити, але я спробую. <laughs> Якщо що, буде в описі. Де я розказувала, як я минулий раз схудла на 40 кілограм. І тут посеред шляху я вирішила кинути цю дієту. Так як я знімаю чесно і не хочу вас обманювати, що я там сижу на цій дієті і тому так починаю виглядати круто. Ні, я перестала сидіти на тій дієті. Я знайшла дієту круче. Точніше, це не дієта, це метод харчування, про який розказує, залишу посиланнячко на YouTube дівчини. Вона медик, розказує, як правильно харчуватися і при цьому худнути без рахунку калорій, без там всяких приколів, типу того не можна, того не можна. Все дуже просто. Їжі дуже багато, якої можна їсти. Рецептів дуже багато. Я буду харчуватися по цій системі. Мені вона подобається, мені подобаються її рецепти, вона є в Тіктокі, там побачите у неї на сторіночці, є в Тіктокі всі рецепти. Звідки я про неї дізналась? Моя мама вирішила піти на марафон перед літом, для того, щоб краще виглядати і спокійно пересуватись, бо влітку, коли зайва вага, це дуже важко. І от вона пішла на цей марафон і каже мені: доця, це клас. Дуже смачні рецепти. Тобто не треба себе насилити, їж скільки хочеш. Захотіла – поїла, захотіла – не поїла. Все дуже просто. Я не рекламую, це не реклама. Але якщо ви будете бачити, як я круто виглядаю, то я просто заходжу в TikTok або в YouTube, дивлюсь, які рецепти вона готує, якщо у мене немає можливості піти на марафон, і просто готую по цим рецептам. Те, що я відчула, це легкість. В мене зійшли набряки. Я встаю вранці, в мене нема набряків. В мене втягнувся живіт. І це лише 4 дні. 4. Ну, сьогодні п'ятий десь. Я їм, я не думаю про те, вчора була Пасха. Всі їли Пасху, всі, хто там ходить в церкву і це все робить. Мене запросили на свято, я прийшла для того, щоб не їсти паски.
Я зробила кексики по рецепту, який давала ця Аня. Мені дуже зайшло, прям дуже. Я сиділа, я нічого не їла з того, що приготували, тому що там все було з майонезом, там з якимось, якесь щось жирне. Я цього всього не їла. Я думала про те, що мене вдома чекають мої кексики. Я прийшла додому, об'їлася їх і розумію, що мені нічого за це не буде. Я можу їсти скільки захочу. Я їх їм по 3 штучки. 3 штуки. І все. 3 маленьких кексика, я наїдаюсь так. У мене тряслись руки, коли я бачила шоколадку. Я вам зараз покажу, яку. По-любому вам теж вона подобається. Отака. У мене дитина, якщо що, я не їм такого. Йому подарували цю шоколадку. І я така думаю, блін, я ж так любила цей шоколад. Вона лежить. Коли він згадає про неї, він візьме шматочок, з'їсть і забуде далі. І вона далі буде лежати, тому що я її взагалі не хочу. Фу, наче все сказала. В цьому відео що я хотіла сказати? Їжте все, не сидіть на дієті. Їжте все по Аніним рецептам. Залишу посилання. Це не реклама, це чисто моя рекомендація, тому що я просто закриваю рубрику схуднення, просто тому що я вже харчуюсь не за своєю системою, а за системою іншої людини, до якої ви можете перейти і це все побачити. Тому всім вдячна за перегляд, ставте лайки. Далі там будуть такі цікаві теми, я вже підготувала. Буду вдячна за перегляди. Щоб я розуміла, чи вам це цікаво взагалі буде все це, те, що я буду розповідати.